Прийміть, будь ласка, мої поклони, дорогі віддані. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні ми прочитаємо вірш третій з сьомої глави Бхагавад-гіти, глава, яка зветься «Знання Абсолюту». Отже, дуже відомий вірш, який Шрила Прабхупада часто цитував, дав на нього велику кількість лекцій. Сьогодні ми його прочитаємо. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Мануш'янам сахасришу кашчит ятати сідає ятатам апі сіданам кашчин мам ветті татватаха. Мануш'янам сахасришу кашчит ятати сідає ятатам апі сіданам кашчин мам ветті татватаха. Серед багатьох тисяч людей, можливо, лише один прагне до досконалості, а з тих, хто що досягли досконалості, навряд чи хоча б один знає мене насправді. Серед багатьох тисяч людей, можливо, лише один прагне до досконалості, а з тих, що досягли досконалості, навряд чи хоча б один знає мене насправді. Мануш'янам сахасришу кашчит ятаті сідає ятатам апісітанам кашчин мам ветті татватаха. Мануш'янам сахасришу серед тисяч людей. Тисяч. Ну, точніше, тут тисяч не, не статистично, а порівнянно, тобто серед багатьох тисяч. Серед велик, дуже великої кількості людей, мануш'янам сахасришу, серед тисяч людей, кашчит, можливо, хтось один, дехто, хтось, мається на увазі, що хтось один. Ятаті, ятаті означає прагне, прагне. Дуже схода на яті йде. Те саме, ятаті, ятаті означає прагне, ят, ята, ятаті означає прагнути. Від ят, ят, бажати чогось, сильно прагнути чогось. Сіда є досконалості. Сідхи досконалость, сідха є досконалості. Тобто з тисяч мільйонів людей лише один прагне досконалості. Ятатам апісіданам, а серед тих, хто прагне досконалості, ятатам, серед тих, хто прагне, апісідганам, Тих, хто досяг, як тут перекладено, зараз я подивлюсь. Тих, що вже досягли досконалості. Угу. Серед тих, хто прагне, і тих, хто досягли досконалості, кащин, кащит, знову ж таки, лише хтось один, мам, мене, ветті, знає татватаха. Насправді, воістину. На ділі тут перекладено. Так, татватаха, насправді. А серед тисяч тих, хто, серед багатьох тих, хто прагне до мене, або тих, хто вже досяг досконалості, лише один кащин мам мене ветті знає татватаха. Воістину. Так, таким, як, як я є. Це слово татватаха нам вже зустрічалось кілька разів. І, наприклад, вірш чотири дев'ять, Джанма карма ча ме див'ям евам ветті татватаха. Той, хто познав воістину на ділі, насправді, велич мого народження та діянь, той більше вже не народжується в матеріальному світі. Так і тут. Тобто тут татватаха дуже така велика ціна такого пізнання Господа. Тобто не просто, як я тільки що слухав лекцію Шрили Прабхупади на цей вірш, Шрила Прабхупада каже, недостатньо просто знати, що Бог велик, Бог великий. Треба знати, наскільки він великий. І на це вказує слово татватаха, тобто воістину. І, звісно, таке розуміння може прийти лише через систему парампари, лише через духовних вчителів. Мануш'янам сахасрешу, кашчит ятаті сідає, ятатам апі сідганам, кашчин мам ветті татватаха. Серед багатьох тисяч людей, можливо, лише один прагне до досконалості, а з тих, що досягли досконалості, навряд чи хоча б один знає мене насправді. Пропоную зараз прочитати пояснення. Давайте на кілька частин розіб'ємо. Давайте ось так, можемо в кілька заходів спробуємо. Давайте ось такий фрагмент. Я так розумію, що ті, хто з камерами можуть читати, я попрошу Матажі Зінаїду, можна попросити вас почати, будь ласка.
Харе Кришна, дякую, прийміть мої поклони. Люди перебувають на різних ступенях розвитку. Із багатьох тисяч, можливо, лише один цікавиться трансцендентним знанням і намагається пізнати, що таке я, тобто душа, що таке тіло, що таке абсолютна істина. Переважно люди просто задовольняють свої тваринні нахили, їдять, сплять, захищаються та паруються. І майже нікого не цікавить трансцендентне знання. Перші шість глав Гіти призначені для тих, хто цікавиться трансцендентним знанням, усвідомленням душі, наддуші і методами усвідомленнями за допомогою г'яни-йоги, дх'яни-йоги і за допомогою вміння відрізняти істинне я від матерії.
Харі Крішна.
Чудово. Дякую. І ось тут протиставлення. Там, чим сьома і подальші глави відрізняються від перших шести. І тут зараз буде це протиставлення якраз прошу, продовжити. Вішнумурті Прабху. Можна попросити, будь ласка, вас продовжити?
Харі Крішна, дякую. Прийміть мої, будь ласка, поклони, дорогі віддані. Однак пізнати Крішну може тільки той, хто перебуває у свідомості Крішни. Інші трансценденталісти можуть осягнути лише безособистісний брахман, бо це легше, ніж усвідомити Крішну. Крішна – верховна особа, і треба розуміти, що він перебуває поза межами знання про брахман та параматму. Йоги та г'яні заплутуються у своїх спробах пізнати Крішну. Хоча най- найвидатніший із імпер- імперсоналістів Шріпад Шанкара Чар'я у своїх коментарях до Гіти і визнає, що Крішна – це верховний Бог особа, однак його послідовники не визнають Крішну. Адже пізнати Крішну дуже важко, навіть для тих, хто досяг трансцендентного усвідомлення безособі... безособистісного брахмана.
Дякую. Олег Прабху, може попросити вас, будь ласка, продовжити.
Крішна, дорогі віддані, прошу прийняти мої уклони. Крішна – це верховний Бог особа, причина всіх причин, предвічний Господь Говінда, Ішварах Парамах Кришнах, Саччитананда Віграха, Анадір Адір Говіндах, Сарва Карана Каранам. Для невідданих пізнати його дуже важко, хоча вони заявляють, що шлях бхакті, тобто відданого служіння, дуже легкий. Самі вони не можуть іти ним. Якщо шлях бхакті настільки легкий, як про це заявляють невіддані, тоді чому ж вони обирають інший, важкий, важчий шлях? Насправді шлях бхакті нелегкий. Так званий шлях бхакті не справжній шлях, яким ідуть несумлінні особи, що позбавлені знання про бхакті. Можливо, і легкий. Однак, якщо здійснювати бхакті належним чином, згідно з правилами та приписами, то такі вчені теоретики і умоглядні філософи сходять з нього. Шріла Рупа Госвамі каже у своїй Бхакті Расамрита Сіндху один два сто один. Шрутті Смріті Пунара, Пунара, Пуранаді.
Давайте я прочитаю, Олег Прабху, я, я прочитаю вірш. Добре. Дякую вам.
Харе Кришна. Харе Кришна.
Дуже дякую вам. Шруті Смриті Пуранаді, Панчаратра Відхім Віна, Айкантікі, Харер Бхактір, Уд Папаяєва Калпате. Здійснювати віддане служіння Господові, нехтуючи такою авторизованою ведичною літературою, як Упанішади, Пурани і Нарада Панчаратра, лише ство... це лише створювати зайвий неспокій у суспільстві. Чудовий вірш. Добре, давайте продовжимо. Тобто, ще раз так, ну, такий для себе <laughs> попередній е, висновок, що Шрила Прабхупада каже, що різні персоналісти, йоги, вони кажуть, що шлях бхакті дуже легкий, надто легкий, він не може бути істинним, тому що їх практики більш серйозні. Проте Шрила Прабхупада тут каже, що ні. Повторювати постійно святе ім'я насправді дуже-дуже важко. Для цього треба набути відповідних якостей, треба постійно перебувати в свідомості Крішни. А легким є такий надуманий шлях бхакті, такого поверхневого. Добре, давайте продовжимо. Що у нас тут? Ага. У нас тут є такий чудовий абзац. Можливо, ми попросимо Віш, Вішваджит Прабху, можете прочитати, будь ласка, цю частину?
Харе Кришна, дорогі преданные, примите, пожалуйста, поклони. Імперсоналіст, який осягнув Браман, або ж йог, який бачить наддушу, обидва далекі від усвідомлення Кришни, Верховного Бога особи, яке є, який є сином Яшоди та колісничим Арджуни. Навіть великі півбоги також інколи спантеличуються щодо Кришни. Мух'янтіят Сураяха, Матуведана Кащана. Воістину, мені, мене ніхто не знає, каже Господь. І якщо хтось знає його, то кажуть Самаха, Самахатма Судурлабхах. Така велика душа надзвичайно рідкісна. Харе Кришна.
Дуже дякую, Вішваджит Прабху. Віктор Прабху, можу вас просити, будь ласка, дочитати цей абзац.
Так, дякую за можливість. Прийміть мої поклони, будь ласка, віддані. Тому, поки людина не присвячує себе відданому служінню Господові, хоча вона і може бути великим вченим або філософом, їй не вдасться пізнати Крішну таким, яким він є, татватах. Тільки чисті віддані можуть знати дещо про незбагненні трансцендентні якості Крішни, про те, що він причина всіх причин, про його всемогутність і щедроти, про його славу, силу, красу, знання, зречення. Бо Крішна особливо прихильний до своїх відданих. Він останнє слово у усвідомленні Брамана, і лише віддані можуть пізнати його таким, яким він є. Тому й кажуть.
Я прочитаю, що кажуть. Ну, кажуть, чудовий вірш. Дякую, Віктор Прабху. Теж відомий вірш, який ми розбирали, коли вивчали вірші з Нектару відданості. Атакши Кришна Намаді на Бхавет Грах'ям Індріяй. Севан Мукхе Хіджихвадов Сваям Ева Спорать Адага. За допомогою сліпих матеріальних чуттів ніхто не може пізнати Крішну таким, як він є. Але, будучи задоволений трансцендентним любовним служінням своїх відданих, він сам відкриває себе їм. Бхакти Расамрита Сінду один, два, двісті тридцять чотири. Чудово. Тобто Шрила Прабхупада тут наводить у коментарі, зокрема, два вірші з Бхакти Расамрита Сінду, Шруті Смріті Пуранаді, Аташі Крішна Намаді, що свідчать про глибоку науковість і, в тому числі, можна сказати, складність цього процесу, багатоступінчатого процесу очищення свого серця для того, щоб пізнати Господа насправді татватаха, таким, як він є. Тобто це має ґрунтуватись, наша практика має ґрунтуватись на свідченнях священних писань під керівництвом духовних наставників, і також це постійна, це постійні зусилля, постійна практика. Так, Севон Мукхе Хіджі. Севон Мукхе в цьому вірші процитованому означає Севон Мукха, буквально той, у кого сева є служіння унмукхе на обличчі, біля обличчя. Тобто той, хто завжди дивиться в сторону того, як здійснювати служіння Господу. Як він здійснює це служіння, починаючи з язика джихвадову. Тобто язик має бути залучений в обговорення Крішна Катхи та куштування прасада. Своям евас порать адаха. І тоді Крішна сам, будучи задоволеним служінням відданого, може проявити себе татватаха, таким, як він є. Тут так дуже цікаво, він сам відкриває себе. Можна просто було б сказати, відкриває себе, але він сам відкриває себе таким, як він є. Вірш є, насправді, вірш, коментар є гімном чистому відданому служінню. І я не буду зараз, щоб так, ну, сказати, зекономити час, зупинятися на коментарях ачар'їв, але я перечитував коментарі Баладеви Відьябхушани, Шрідхари Свамі, Вішванатхи Чакраварті Тхакури, Бхактивінода Тхакура. Зокрема, останній я читав коментар Бхактивінода Тхакура. Що кажуть ачар'ї, це те, що треба... Чому г'яні і йоги не можуть пізнати Крішну таким, як він є? Тому що в них інший об'єкт медитації. Так, і Бхактивінод Тхакур тут каже Вілакшарупа, треба обрати інший об'єкт медитації. Вішванатх Чакраварті Тхакур каже, що медитацією має бути форма Ш'ямасундари.
І в цьому відмінність медитації, описаної так в загальних рисах у перших шести главах Бхагавад-гіти, медитації мається на увазі практики, і медитації чистого від, яка призводить до чистого відданого служіння. Тобто об'єкт медитації має бути сам Крішна. Шрила Чакраварті так і пише, це Ш'яма Сундар. І Шрила Прабхупада, я думаю, тут не випадково, зовсім не випадково, він пише, наводить тут ще з Брахма Самхіти, те, що прочитав Олег Прабху. Я думаю, напевно, Олег Прабху дуже цінує цей вірш, один з його улюблених, Ішвара Парама Крішна. Тобто про Говінда тут дуже, дуже конкретно. Крішна Говінда, Ш'яма Сундара. Він є причиною всіх причин. І він має бути об'єктом медитації. Він має бути об'єктом медитації, і це призводить до найбільшої досконалості. Така людина, яка медитує на самого Крішну, читає про нього, слухає його, слухає про нього, слухає її настанови, його настанови з Бхагавад-гіти, така людина досягає досконалості. І така людина дуже рідкісна. Манушінам сахасришу кашчит ятаті сідає, ятатам апісіданам кашчин мам веті татватаха. Серед багатьох тисяч людей, можливо, лише один прагне до досконалості, а з тих, що досягли досконалості, навряд чи хоча б один знає мене насправді. Цікаво, я згадував, що, тобто тут постійно в цьому вірші, так би мовити, звужується коло, навіть <laughs> до однієї чи зовсім кількох людей. Дуже велика кількість людей, з них хтось цікавиться духовним знанням, хтось дійсно прагне досконалості, але ж серед них один трапляється, можливо, один, один чистий відданий Господа. До речі, в кінці нектару настанов також є ці вірші про те, що з багатьох людей хтось долучається до процесів карма-йоги, лише невелика кількість з них потім приходить до усвідомлення себе через процеси г'яни, проте лише стають відданими Крішни лише, лише е, одиниці. І там далі ще, я не буду цитувати, дуже піднесена еволюція також свідомості, е, свідомості відданих наводиться. В Бхагаватам також в кількох місцях. Я пригадую, що таку еволюцію, навіть починаючи з взагалі живих істот, з тварин, риб, рептилій, описує Господь Капіла. Він поступово описує такі, такі сходи, сходинки еволюції, потім каже, потім доходить до людей, каже, що це серед людей кращими є е, ті, хто е, замислюється над тим, що людське життя не лише стосується чотирьох видів насолод, як тут Шрила Прабхупада казав, е, що серед них ще хтось долучається до процесів карми, г'яни, йоги, і лише потім серед багатьох них хтось стає відданим.
Те саме каже Господь Рішабхадев, також у п'ятій пісні Бхагаватам, у п'ятій главі в своїх славетних настановах. Я ще пригадав, що я хочу навести один вірш. З те саме каже також Шукадева Госвамі, коли описує історію Врітрасури. У цій історії Шукадева Госвамі наводить вірш, який теж, мені здається, дуже схожим і доречним, я хочу, хочу його процитувати. Він стосується також чистих відданих. Ні, це не той, це наш сьогоднішній вірш. Я, здається, хотів відкрити. Ось, ось він. Муктанам апісідханам, Нараяна Параяна, Судурлаба Прашантатма Котіш Апі Махамуне. О великий мудрецю, це звертається Шукадева до Парікшита, серед багатьох мільйонів, тут же не тисячі, тут коті, коті це <laughs> десять мільйонів, серед мільйонів тих, хто звільнені, тих, хто звільнені і досягли досконалості, і досягли е, знання щодо методів звільнення, лише один може стати відданим Господу Нараяни або Крішни. Такі, такі віддані, які є цілковито вмиротворені, дуже-дуже рідкі. Дуже рідко можна зустріти таких відданих. Тобто серед мільйонів хтось може стати справжнім г'яні, хтось може стати визволеним, але серед мільйонів таких лише, лише хтось може стати один, може стати відданим Нараяни або Крішни. Така душа трапляється дуже рідко. Самахатма Судурлаба, так, також Шрила Прабхупада в лекції на цей вірш також цитує цей, можливо, ми через раз, через один раз також прочитаємо цей вірш сім дев'ятнадцять. Самахатма Судурлаба. Ще раз хочу прочитати настільки красивий вірш. Муктана, він такий, не знаю, сам дуже потужний, само, сам, що проявляє сам свою могутність вірш. Муктанам апісідханам Нараяна Параяна Судурлаба Прашантатма Кутіш Апі Махамне. Муктанам апісідханам Нараяна Параяна Судурлаба Прашантатма Кутіш Апі Махамне. Манушанам Сахасрешу Кашчит Ятаті Сідає. Ятатам апісідханам Кашчинам Веді Татватаха. Серед багатьох тисяч людей, можливо, лише один прагне до досконалості, а з тих, що досягли досконалості, навряд чи хоча б один знає мене насправді. Вибачте, будь ласка, я мушу закінчити зараз нашу зустріч. Ванча Калпатарубішча, Крипасін Дубієвича, Патітанам Паванеб'ю, Вайшнаб'йо Намо Намаха.